Вітаю вас, шановні глядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. п'ять хвилин, триста шістдесят секунд. Інколи вони як одна мить і нічого не означають для нас. Але бувають моменти, коли ці п'ять хвилин вирішують дуже багато. Коли спізнюєшся на потяг чи літак, коли тримаєш за руку кохану людину перед довгою розлукою, чи коли знаходишся біля безнадійно хворого товариша. У такі моменти п'ять хвилин можуть бути дуже короткими, чи навпаки, тягнутися цілу вічність. п'ять хвилин для вічності на телеканалі «Надія», які ми щодня будемо проводити разом, звернуть наші думки та погляди до незрівнянно величного та милосердного Бога. Кожна наша зустріч – це зустріч із Небесним Отцем та звернення до Його Писання. Кожного разу ми будемо мати особливу перевагу – зробити невеличку паузу у світі, сповненому шаленої швидкості бурхливого життя, і торкнутися Слова Божого, пороздумувати над ним та разом у молитві звернутися до нашого милосердного Бога. Дуже приємно, що перший випуск нашої передачі прийшовся на таку дату, як восьме березня, Міжнародний жіночий день, який хоч і має соціалістичні корені та й відмічається лише на території колишнього Радянського Союзу, але є хорошою нагодою привітати наших прекрасних супутниць життя. І сьогодні я також приєднуюсь до всіх поздоровлень та вітань, які отримують чи вже отримали наші чарівні дружини, ніжні матусі чи тендітні донечки. Здоров'я вам і щастя, успіху та мудрості. Ви сповнюєте наш світ ніжністю та красою. Саме тому сьогоднішній наш біблійний уривок про жінку. Слова «жінка» або «жінки» зустрічаються в Біблії більше чотириста разів. І серед них можна зустріти найрізноманітніших жінок – від служниць до пророчиць. Мудрий Соломон також писав про жінок. В книзі притчів ми читаємо: «Хто жінку чеснотну знайшов? Знайшов той добро і милість отримав від Господа». І в іншому місці: «Ціна її більша від перел». Чому так, запитаєте ви? Роль матері в Біблії найбільш почесна і відповідальна. Серед Божих заповідей зустрічаємо закон про те, що матір слід поважати на рівні з батьком. Шануй свого батька та матір свою, як написано в п'ятій заповіді. Слово «мама» або «матір» згадується в Біблії більше триста разів. Жінка-мати, яка свято шанує Божі закони, достойна найвищої похвали та любові своїх дітей, чоловіка, здатна на самопожертву і героїзм. Саме така жінка є прикладом для наслідування сучасницям.
Варто окремо дослідити життя хоча б деяких з них. Марія, мати Ісуса, Єлисавета, мати Івана Хрестителя, Анна, мати пророка Самуїла чи добродійка Тавіта. Біблійний образ жінки – це образ вільної жінки, яка може висловлювати свої почуття, яка має своє становище в шлюбі і суспільстві. Це образ жінки, яка має глибокі особисті взаємини з Богом. Це образ жінки, яка може служити Господу та прославляти Його. Це образ соціально активної жінки. Чоловіки, даруйте квіти вашим коханим та близьким не тільки з нагоди свят чи загально прийнятих традицій. Поважайте та бережіть ваших дружин. Щодня нехай кожен їхній день з вами буде святом. І наша молитва сьогодні також про них, наших помічниць. Помолимось. Благословенний і добрий Господь, в ім'я Ісуса, нашого Господа і Спасителя, ми звертаємось до Тебе в цей час, і сьогодні в нас є особливе прохання і подяка. Ми хочемо подякувати Тобі за наших прекрасних супутниць життя, тих, кого ми називаємо слабкою статтю. І ми дякуємо Тобі за те, що кожному з нас Ти подарував і матір, і, можливо, комусь будеш дарувати, комусь вже подарував дружину чи донечок. Ми дякуємо Тобі за те, що вони справді допомагають нам, за те, що вони справді роблять цей світ гарним, красивим, ніжним і добрим. Вони наповнюють його материнством. Батько Небесний, ми хочемо просити сьогодні Твого благословіння на них. Хочемо просити для них здоров'я, успіху, радості, щастя, і щоб ми, чоловіки, з свого боку могли зробити все якнайкраще для того, щоб їм поруч з нами було добре. Наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Шановні друзі, пам'ятайте, ваші молитовні прохання, потреби чи досвіди ви можете надсилати за адресою, що бачите зараз на екрані. Кожне з них ми не залишимо без уваги. Нехай молитва стане диханням вашої душі. До наступної зустрічі і Божої вам підтримки.